Привіт. Я мав зараз якби далі огляд знімати, але в мене просто ніяк не виходить. За довго відео просто йде. Скажу помаленьку. Коротше, ми сьогодні на відео набили дуже багато цього. Ми сьогодні на відео набили, може, вже навіть і більше. 777 переглядів, а може навіть і більше. І 71 чи 51 лайк. Так що, ну, нас дуже багато, як я бачу. І тому підписуйтеся на канал, хто зараз дивиться. Бо в мене дуже багато інтересного і буде більше інтересного, я вам обіцяю. В мене виходить ще одне відео, я його трошки пізніше. Ви підписуйтеся на мене і ставте лайк. Бо, ну, я якби, ну, дуже стараюсь зняти нормальні відео. І я це роблю. У мене, ну, то простий експеримент. Якщо хочете, можете провірити. Буде так, ну, гарна реакція, але головне з прозорими стаканчиком. Ну, все. Все, що я хотів сказати. Дуже дякую. Всім па-па. І не забудьте підписуватись. Хто хоче, ну, на наш канал можна підписатися. Бо я українець, якщо щось. Всім па-па.